Добрий день! Урок проводить Кушнір Валентина Володимирівна, вчитель інформатики Одеської ЗОШ номер сімдесят шість. Тема уроку – циклічні алгоритми для опрацювання величин, цикл з лічильником. Запис мовою програмування Object Pascal цикла з лічильником. Цикли – це ті дії, які повторюються. Ось в нашому житті, наприклад, теж тиждень починається з понеділка, закінчується неділею. І так знову понеділок і закінчується неділею. Цикл з лічильником ми можемо використовувати тоді, коли ми знаємо, скільки раз у нас повториться дія. Ось запис for, ім'я змінної, якої присвоєно вираз один, to вираз два, do. Begin – команда тіла цикла, end. Зверніть увагу, якщо у вас одна команда в тілі цикла, то begin і end не потрібно писати. А якщо їх декілька, тоді потрібно написати begin і end. Ось переклад. For – це для, to – це до, і do – це робити. Ось оце верхня, верхній рядочок і буде заголовком команди цикла з лічильником. Змінну в рядку заголовка команди цикла з лічильником, яка стоїть перед знаком присвоєння, називають лічильником цикла. Цикл з лічильником зменшення на одиницю. For ім'я змінної, присвоїмо вираз один, down to, потім вираз два, do, begin, команди тіла циклу, end. Down to – це вниз, до, перекладається з англійської. Він виконується, поки лічильник цикла більший або дорівнює не менше значення виразу два. Блок схема циклу з лічильником. Лічильник цикла вираз один і вираз два можуть приймати тільки цілі значення.
Що ми з вами бачимо? Що і у нас дорівнює вираз один. Потім йде умова, яка перевіряється. І ми дивимося false чи true. Якщо true, тобто істина, виконується команда ціла, тіла циклу, і потім і буде у нас присвоєно і плюс один, тобто цикл збільшиться на одиницю. І далі йдемо на перевірку умови. Якщо знов так, то знов виконується команда тіла циклу, і і до і прибавляється вже знов одиниця. Знову йде на перевірку умови. Якщо false, то виконуються далі команди, які стоять за циклом. Вичислимо суму виразу. один в квадраті плюс два в квадраті плюс три в квадраті плюс чотири в квадраті. Тобто ми бачимо, що в нас буде повторення взятого в квадрат чотири рази. Тому ми знаємо, що цикл з лічильником буде повторюватися чотири рази. Давайте запишемо, що S це буде сума виразу, і S ми присвоїмо нулю, і потім, коли будемо писати формулу, то буде написано S присвоїти S плюс I помножено на I. І дійсно, якщо I помножити на I, це буде квадрат. Тобто саме число помножити на саме число, це і буде квадрат. Запишемо програму мовою програмування Object Pascal. Написано var s і integer. Тобто s і i – це змінні, які мають тип даних ціле число. Потім іде begin, початок програми, s присвоєно нулю, for, тобто і від одного до чотирьох. Тобто чотири рази виконається програма. Begin написано S, S плюс I помножено на I, потім закінчення end. І відповідь покладемо в мітку. Тобто тут написано мітка один, каптіон, яка буде мати назву, яка буде переведена в число, яке порахується у нас в змінної S.
Виконаємо цей фрагмент програми. S присвоєно нулю, результат S дорівнює нулю, і присвоєно одиниці, і дорівнює одиниці. Перевіряємо умову. І менше чи дорівнює чотирьом. Одиниця менше чотирьом. Так, це, це є так, true. Тому виконується ціло, тіло цикла. S присвоєно S плюс і помножено на і. Результат S дорівнює нуль плюс один помножено на один буде одиниця. Лічильник прибавляє одиницю, тому і стає два. Далі перевіряється умова. Результат два менше чи дорівнює чотирьом. Результат true, це так. Далі виконується тіло цикла. S присвоєно S плюс і помножено на і, S дорівнює одиниця плюс два помножено на два дорівнює п'ять. Лічильник додає одиницю, і дорівнює три. Перевіряємо умову. І менше чи дорівнює чотирьом. Результат три менше чи дорівнює чотирьом. Так, це так. три менше чотирьох. Тому виконується тіло цикла. S присвоєно S плюс і помножено на і. І результат виконання S дорівнює п'ять плюс три помножено на три дорівнює чотирнадцять. Лічильник прибавляє одиницю. І дорівнює чотирьом. Перевіряємо умову. І менше чи дорівнює чотирьом. І менше чи дорівнює чотирьом в результаті так, це є істина. Тому виконується тіло цикла знову. S присвоєно S плюс і помножено на і, S дорівнює чотирнадцять плюс чотири помножити на чотири дорівнює тридцять. І присвоєно і плюс один, тобто лічильник знову додав одиницю, результат буде п'ять. Перевіряємо умову. І менше чи дорівнює чотирьом. п'ять це більше чотирьох, тому false, тобто хибно. Програма завершена. Результат виводимо в мітку, і результат у нас буде дорівнювати тридцяти. Давайте запишемо цю програму в середовище програмування. Візьмемо, розмістимо кнопочку. У властивостях Caption змінимо її назву.
на обчислити. Добавимо поле з картинкою. Тут, де Pictures, поміняємо її у властивостях. Ось виберемо її, відкриваємо. ОК. Ось така буде наша картинка нашого виразу. Поставимо мітку. В мітці потрібно видалити назву у властивостях. Далі в редакторі кода запишемо код. Для цього потрібно виділити кнопку, нажати Подія, вибрати OnClick і записати код. Ось код записаний. Давайте запустимо програму на виконання. Давайте перевіримо. Обчислимо, у нас виходить тридцять. Тобто програма у нас працює правильно. Виконайте домашнє завдання.